Вітаємо наших учасників молоденьких. Це молодша група. Ігор Дмитрович. Село Підлісся, молодша група. Вітаємо наших гостей. Вітаємо, не жаліємо оплесків. СМТ Ворохта, старша група. Місто Тисмениця. Вітаємо наших гостей. Спортивна юнацька школа. І місто Івано-Франківськ, обласна дитяча спортивна школа. Вітаємо! Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих загиблих наших воїнів, які віддали життя за незалежність України в війні з Московською ордою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні дуже чудовий день, адже сьогодні день здорового способу життя. Приємно мені, що сьогодні ми з діточок починаємо святкування цього свята. Я щиро радий, бо це майбутнє нашої держави. Ми бачимо перемоги на фронті, радіємо успіхам. Я думаю, що кожен сьогодні радіє кожному успіху нашим Збройним силам. А сьогодні я хочу привітати наше маленьке підростаюче покоління, яке готується до захисту держави.
Капітани, підходимо, зразу стаємо в позицію. Збираємо м'ячик.
Право несеш м'яч! Пас дай! Добре, Ігор, веди, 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 біжи, біжи! Ігор, Ігор, дуже довго! Грай! Добре, грай, Ігор! Пас дай! Все! Добре, грай! Добре! Кидай, кидай! Ігор, туди вибігай, Ігор! Грай, грай, грай!
Далі ногу пас, м'яч. Женя, відскок.
Сьогодні на нашому міні-майданчику відбувається футбольне свято, присвячене Дню фізичної культури і спорту. Приймають загалом 8 команд участі. Вікові групи: діти народження 2011-2012 року народження і молодша вікова група 2013 та 2014 років народження. До нас приїхали команди зі Старого Лисця, які представлялися двома складами, це старша вікова група і молодша. Також старшою і молодшою віковою групою приїхала до нас команда Ворохта. Команда з Ворохти. Це наші друзі, це наші гості, це наші компаньйони. В серпні місяці на їхнє запрошення ми відвідували в них турнір. Минулого року, який відбувався в нас на Лисецькому селищному стадіоні турнір, вони приїжджали до нас. Тому ця команда є, так би мовити, з дальшого регіону. Ще раз хочу повторитися, вони являються нашими друзями, компаньйонами, за що ми їм вдячні, що вони подолали такий велику відстань, такий шлях і приїхали до нас на турнір. Також у турнірі приймають участь команди з Тисмениці, команда обласного ДСШ і команда з Підлісся. Я хочу подякувати всім батькам, які сьогодні прийшли підтримати своїх дітей. Не тільки з нашого селища, і всім батькам, які приїхали з других містечок, з других сіл і з других регіонів, зокрема з Ворохти, подолали, ще раз кажу, таку велику відстань. Подякувати хочу за цю організацію для наших діточок, зробили таке свято нашій селищній раді, нашому керівництву. Звичайно, побажати миру, добра, злагоди і всього найкращого. Маю велику надію, що цей турнір, який відбувається сьогодні, який він сьогодні започаткований, буде і надальше проводитись у нас, в Лисці, на майданчику, а як не в нас, то в іншому регіоні, але що він буде проводитись заради нашого майбутнього, заради наших дітей.
Капітан команди і всі учасники. Вітаємо оплесками наших гостей з Ворохти. Молодці! Капітан команди і команда, а також тренер. Вітаємо! Анатолій Романович, будь ласка.
Я кажу, я би ти дивив на мене.
Молодці! Так, отримали і солодкі подарунки, звичайно. Ще раз ми вас вітаємо.
Тримай, тримай.
Нагороджую. Капітан команди, дівчинка.
Молодці.
Є ще один.